Уночі я тобі там просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі не просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися, чому не знаю, що все присвячую і мені більше нічого не стати поглядом її очей, з нею 3 метрах я над рівнем неба. І ще вище, давай втечем. Вона хотіла будувати плани на майбутнє, вона за стільки часу так і не змінилася. Вона вміла не показувати при присутніх, але не плакати. Вона хотіла надто високо завжди літати, та низька стеля їй цього не давала. Я хочу, щоб це пісню ти Шепетівка. Написані вони, я тобі то просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися, чому не знаю, що все присвячую тобі. І коли не знаю, що сказати, коли не можу більше брати слів, через пісню краще передати те, що я давно хотів. Чи зніму про нас з тобою фільми, чи вийдуть написані вірші, залишу лиш на пам'ять все у пісні і заспіваю тут уночі.
Тобі там просто гітару, я заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі там просто гітару, я заспіваю аж до темноти. Я вже замість чому не знаю, що все присвячую тобі. Уночі. Дякую вам дуже! Давайте завершимо цей концерт. Кладемо руку на серце і співаємо гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ну, друзі, наостанок декілька слів цим концертом, дуже би хотілося сказати. По-перше, дякую вам за цей вечір, за ці моменти, за ці емоції. Все було надзвичайно унікально в якійсь мірі. І надіюсь, вам сподобалось. Ви це запам'ятаєте на довгий час. І ми старалися зробити все максимум, що могли. Тому дякую вам дуже. Але, як бачимо, русня не дає нам жити, не дає нам проводити концерт, не дає нам просто існувати на своїй землі. І я бачу дуже багато людей на цьому концерті не дуже чули мене. Але якщо хоча б зараз, хоча б хтось почує ці слова, зрозуміє, я буду дуже щасливий. Я думаю, кожен з нас знає, що відбувається сьогодні в нашій державі. Я думаю, кожен з нас знає, яка велика біда сьогодні на нашій землі. І надіюсь, кожен з нас розуміє, чого наш ворог прийшов сюди. Щоб забрати найцінніші речі, які є в нас. Нашу батьківщину, нашу землю, наш дім і наше життя.
Так давайте будемо жити. Знаєте, друзі, часто кажуть, що зараз концерти не на часі. Що зараз нічого не на часі, треба вдома закритися і вічно щось ждати, вічно відкладати далі. Незрозуміло куди, незрозуміло для чого. І є різні люди. Хтось мені каже, можливо, не треба ці слова говорити в кінці, може, це нікому не треба. Мені взагалі байдуже. Це мій концерт, і я би дуже хотів донести якісь думки і якийсь сенс нам. Знаєте, друзі, можливо, зараз я скажу якусь таку річ, яку не кажуть в нас по новинах, яку не кажуть в нас там зі сцени зазвичай, яку не пишуть в телеграм-каналах. Ми, безперечно, вдячні всім країнам, які нас підтримують. Бо без тих всіх людей, які вболівають за нас, нас би тут не було, напевне. Але мені здається, що мало кому у світі треба та Україна. І ми з вами, крім нас самих. Та хто, як не ми з вами, маємо робити все задля її існування? Хто, як не ми з вами, маємо говорити українською мовою? Маємо підтримувати нашу культуру, підтримувати наше все, бо нікому це не треба, крім нас. Ви знаєте, нас століттями нищили, спалювали, викреслювали з історії, все, що тільки можна. До цих пір це все відбувається. І кажуть, що зараз нічого не на часі, що треба більше щось відложувати. Треба постійно, десь там, о, колись потім, десь там закінчиться війна. Да невідомо, коли вона закінчиться. Ми всі стараємося зробити все можливе для цього. Але я думаю, що не треба відкладати надалі. Треба жити, друзі, тут і зараз. Бо ніхто не знає, що буде далі. Ніхто не знає, що буде далі. Можливо, хтось з вас буде президентом України майбутнім. Можливо, хтось житиме в інших містах, в інших країнах, на інших землях. Але знаєте, друзі, куди б нас занесло життя, де би нас не носило доля, давайте не забувати, хто ми з вами є. Давайте не забувати, звідки ми з вами є. Бо ми тут сюди думаємо, що добре там, де нас нема, добре там, там добре, і тут добре, і там добре, тільки не тут, да нема такого. Я якось завжди так думав, але десь трошки побувавши, десь чуть-чуть щось побачивши, нікому ми з вами ще не треба. Тому, але коли ми стоїмо брат за брата, пліч-о-пліч, коли ми стоїмо всі разом, хіба нам треба ще хтось? Так давайте стояти надалі. Давайте не опускати руки. Давайте донатити, підтримати наших хлопців. Давайте приходити на концерти. Давайте жити це життя. Бо нас стараються його забрати щодня. І коли як не зараз, це треба робити. І коли ми робимо якісь концерти, і я бачу наших людей з Маріуполя, З Херсона, з Харкова, з Слов'янська, з Ізюма, з Вовчанська, з Одеси, з Києва, з Шепетівки, з моєї рідної Волинської області, з Закарпаття. І коли всі сидять і хором співають наші пісні, коли всі плачуть, коли пригають на хто скаже москаль так високо, я думаю, чи не раді цього варто це створювати. Тому поки ми з вами ще тут є, поки ми з вами ще ходимо на цій землі, давайте будемо це робити. Бо нікому це не треба, крім нас. Нікому це не треба. Але в ніякому разі не грузимося. Попереду перемога, попереду все найкраще. Слава Україні! Як концерт вам сподобався? Ще раз прийдете? Чекаю всіх наступного разу, але попереджаю, що буде точно більше води. Надіюсь, буде світло. І ми проведемо нормальний концерт. Але ми старалися зробити максимально душевно і вижати з цього максимум. Давайте поаплодуємо нашим Збройним силам України, тим людям, завдяки яким цей концерт взагалі може відбуватися. Оплески для ЗСУ! ЗСУ! Слава ЗСУ! Тому, друзі, не грузимося ні в якому разі. Попереду перемога, попереду все найкраще. Ну і наостанок останнє речення буквально. Вірш, який, думаю, має знати кожен з нас. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть і в годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. А з вами був YAKTAK і вся банда. Живімо, Шепетівка! Зустрінемо!